Дам дам дурам дарум дам дирам дарум дам дирам дарум дам ди. Поп топ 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 топ. Це шоу «Тренди».
Всім привіт! Це шоу передача «Тренди», ваша улюблена передача, яку ви дивитесь під час того, як щось їсте на кухні, заліпаючи в ютубчик. Привіт!
Вау!
Прекрасно. А ти впевнений, що люди прям дивляться, коли їдять? Ну, от, серйозно?
Ну, я частіше ютуб дивлюсь, коли їм щось.
Коли їси? А отак, коли в транспорті їдеш або ще щось, не дивишся?
Да. Ну, я ж теж в транспорті їм просто.
А.
<laughs> Шоу «Тренди». Ми знайомимось і знайомимо вас з трендами всього світу, які раніше були або зараз є в нашому світі. Що, діди, ви вже ляпнули по 50 чи що?
Да.
Там вода просто. <laughs> Будемо знайомитись з тими, хто зараз ахав. Отож, перший у нас Женя Амаріца.
Це я. Дякую. Дякую. Дякую.
Женя, молодий і щасливий тато, актор театру «Чорний квадрат».
Так. Так, це я. Угу.
А ще кажуть, що язик до Києва доведе, тому в місті Заводське на Полтавщині він пиздів без перестану.
Да.
І ось він тут, Женя.
<laughs> Це правда про мене. Привіт всім, дякую, дякую, дякую. Я кайфую то, що я тут, я клянусь.
Молодець. Ще у нас, хто у нас? Лера Ізюмова.
У!
Радіоведуча, Чемпіон Радіо. А ще Лера грала в Лігу сміху.
Грала.
А ще Лера працювала в жанрі стендап-комедія. А ще Лера автор і актор.
Працювала. О.
А ще Лера переможниця шоу «Розсміши коміка» на 1+1.
Переможниця.
А ще Лера мріє стати керуючою борделю, бо це єдиний варіант підтримувати зв'язок з однокласницями.
Хорош, да?
<laughs>
Є?
Ну, вона вздолбує тільки так. Ти або по одну сторону барикади, або по іншу.
По одну сторону дороги або по іншу. <laughs> Хто на виїзд, хто на в'їзд.
Там тільки дві точки в Здолбунові. По ту сторону дороги і по цю.
<laughs> На в'їзді в місто і на виїзді.
Там дві отак. Да-да-да.
І мовчазний, але прекрасний Максим Лесничий!
Воу!
Мені так цікаво, що він зараз буде там.
Майстер імпровізації, веселун, якого всі обожнюють, талановитий сценарист, працював теле- та радіоведучим, але головне, чим пишається Макс, це що в 2016 році був співведучим гумористичного шоу на ICTV «Комік на мільйон!»
А, от що ти веселун.
Хорош! Ах ти ж веселун! Ну покажи нам свої гумористичні забави.
Окей, да, є. Чекай, чекай.
На яке витратили 15 мільйонів, а подивились його аж 70 тисяч людей.
Ну, це нормально, мені здавалося.
Максим – дорослий чоловік, тому фраза від жінки «Люба, я застрягла в стиралці» означає не секс, а те, що він влетів на 1-2 тисячі гривень.
100% то <laughs> треба ремонтувати. По-перше, жінку, а потім все інше.
Да. Як там можна застрять вообще, да?
Я не знаю, ну, але було.
Лер, ти застрявала колись в стиралці? Ладно, все.
І в тебе є сводний брат? Давай, ладно, без цього, без цього.
Лера, ти заказувала колись піцу? Все, ладно.
Да.
А що, це тренди порнохаб, я не розумів.
Да?
Боремось ми в трьох раундах. Роздаю бали, забираю бали я. За правильну відповідь ви отримуєте 2 бали, за смішну або неправильну плюс або мінус бал. Все дуже просто. Чи готові?
Та
Так.
Чи
готові?
Чи готові?
готові, чи готові?
А вони чи готові?
Це чуть-чуть польська передача. Чи готові, панове?
А вони готові, поэтому чи готові? Чи готові, чи готові, чи готові, чи готові, чи готові, чи готові.
Чи готові, чи готові, чи готові?
Поїхали до розгоночного раунду Bounce.
Bounce, bounce.
Чуєте? Це розгоночка. Учасники розповідають і показують свою історію пошуків у Google. Мені цікаво, що ви останній раз гуглили в своїх телефонах?
О,
Останні запити в ваших телефонах. Давайте.
я щас
Кому
Треба подивитися?
скажу.
Вже дивишся, да?
не стидно? Да, кому не стидно.
Як правильно пити каву з корицею в четвер?
Як правильно?
В четвер?
Натощак.
Четвер. А це щоб денежки
<laughs>
Плюс бал Жені зразу.
були. Ну тобі, щоб денежки були, треба работать.
Так, а тобі пити каву з корицею в четвер.
Да. Ви не розумієте.
Так, судячи з усього, да.
Коротше, ви варите каву,
Так.
Угу.
додаєте туди корицю
Угу.
І получається кава з корицею.
і при цьому приговорюєте, як кориця смаку каві додає, так і грошей у мене приростає.
Це дуже логічно.
Хай буде так.
Сонечко, судячи з того, як ти прочитала це, ти ще цього ні разу не казала. Ти просто сьорбала каву.
Просто латешку лупила.
Просто валю латехою нормально.
А ще плюс до цього нумерологи радять уявляти, як під час пиття збільшується баланс на карті.
Що в тебе, Женя, останнє в телефоні?
В мене? Чому люки круглі?
<laughs>
Ну, оці люки.
Бля, а в натурі, а чого?
То і чому?
Коротше, Google відповідає так. Я зараз поясню. Круглу кришку легше переміщати з місця на місце, просто покотивши її. Насправді таких причин десятки. І з початку встановлення водопровідно-каналізаційних мереж, крім круглої, були люки квадратної, овальної і трикутної форми. У процесі експлуатації стало зрозумілим, що круглий люк є найбільш зручним і практичним. А мені...
Так це ж неправда, що він круглий. Якщо ви спомните, якщо ви вдруг не крали люки, я вам розкажу.
<laughs> Там є такі хуюша, да?
Да, там є такі хуюшки, які не можна перекотити, тому що воно мішає.
Вушка.
Дивіться, я ввечері вирішив подивитися якесь кіно. Думаю, ну, треба щось подивитися. І певно, що вмикнув, почав листати на телевізорі, які є фільми, і натрапив на фільм «11 друзів Оушена».
Угу.
Так.
Суперфільм.
І я запитав у Гугла, скільки років Оушену. Лише тому, що, ну, по-перше, він доросла людина, а звідки у дорослої людини 11 друзів?
Ще індійському.
Більш того, у нього потім їх стало 12, потім їх стало 13. Я такий, що це за піздьош?
Ну,
Ще вони вмирають.
Так не буває. І з жодним з них він не розказував про свої болячки, він не розповідав про політику, вони не говорили. Ну, вони просто про щось...
не цікавився, де дешевше.
Не обсуждали Ющенка, допустим.
Вони не виходили на перекур, щоб так...
Не цікавився, де дешевше.
Що до мене? Не було такого.
Супер, молодці. Ми можемо переходити до першого раунду, який називається «Що гуглять?».
Па-па-па-па-пам!
Чуєте?
Раунд, що гуглять. Учасники намагаються вгадати трендовий запит в Google, маючи тільки перші пару слів. Коли сусіди. І от що далі.
Долбаби.
З'їдуть.
<laughs>
Це можна об'єднати в один. Коли сусіди долб з'їдуть. Отак.
По плюс бал Лері і Жені.
Певно, що там щось про те, що коли сусіди затопили, чи щось таке, але в цілому цікавіше, коли сусіди це прям 100%.
Нормально.
Поїхала ця тема.
Ні, ну коли сусіди натрахаються вже.
О,
Плюс один бал Жені.
А то це постійно об'яснять дитині, що вони роблять один одному больно.
що, ні, просто ти такий дитина, ну вони стрибають на ліжку
Що?
Ну тьотя кричить.
і погоджуються, і голосно погоджується тьотя з
Тато, чого ти мені...
О да, о да, а.
дядею. Так, да.
Тато, ти мені не дозволяєш пригати на кроваті, а там пригають, що робить?
Да.
А чо так тьотя голосно молиться?
О боже, о боже.
Да, там дуже віруючі люди, дуже віруючі.
Да.
Так, коліна в кров.
Блядь, один раз.
Ти бачиш,
Плюс бал, Лера, молодець, молодець.
Причому, що інколи батюшка, видно, що то не розрішає, тому що кричить туди не можна. Отак було теж, мене один раз я прям, блядь, через стінку чекаю, туди не можна. Це ужас просто.
Молодець, Женя, плюс бал.
коли сусіди наркомани?
Ого, ні.
Да, алкаші?
Отакий скачок на емоціональний.
Алкаші? Ні, бо сусіди це рідко.
Ні, тут взагалі не дивує, що запит починається там не якщо сусіди, а там коли сусіди.
Прокидаються.
Коли сусіди померли і треба якось туди зайти.
Просто хочу знати.
Плюс бал Максиму.
Я.
Коли сусіди росіяни, що робить?
А, ну це ж теж сусіди, да?
Куда... Ні, коли сусіди росіяни, куди стрілять?
Я думав за своїх, вибач.
Сусід. А, вибач, то да, я не про те.
Ну, в цілому, ви майже в кожній відповіді вона з вас була дуже близька.
Коли сусіди кулі сталеві отак от катають по полу, і щоб тобі було чутно.
Во, а от дивись, ти дуже близько, коли металеві кулі катають.
Коли сусіди шумлять.
Молодець, молодець, Женя, плюс 2 бала. Коли сусіди можуть шуміти, да.
Все так просто? А можуть шуміти?
Коротше, є дуже цікава історія. І клянусь, як ти кажеш, кулі металеві, наче хтось катав. Я пішов, мене вже прям. Коротше, я дуже злий. Я дуже злий.
Так.
Я приходжу, блядь, зверху на поверх, я стукаю в двері. Я думаю, зараз буду роз'єбувати прям.
Угу.
Ну що таке? А в нас малому ще було, ну 3 місяці, тільки вкладаєш спати дитину, починається оця хуйнуша. Оця.
Угу.
Боулінг.
Так у вас батл був, малий аре, ті мовчать.
Бля, і я приходжу, стукаю в двері, відкриває тип двері, такий худощавий, дуже худіший, ніж я, відкриває двері.
Малий затикається, сусіди.
Що надо, блін?
Да. І так дивиться на мене, каже, я вибачаюсь, а хто у вас тут, кажу, катає щось по підлозі? Кажу, я не розумію, можна припинити це? І він отак от ходить, на задньому фоні стоїть таке двохрічне в памперсі з банкою в руках. Я кажу, просто банка пуста.
І така каже, що надо?
І соскою, і соскою.
Ну, типу, щось, питання якісь.
І отак просто дивиться на мене, отак, потім акуратненько уходить просто із поля обзору.
Стоїть дитя з банкою в руках і такий: слиш, бань, а де верх?
Я не думав, що тут таке можна казати. Я тому це прям, ну, типу.
Макс!
Наступний запит. Як правильно читати? І от що далі.
О, іерогліфи.
Ні.
Як правильно читати між строк іди на.
Плюс бал, Женя, ладно.
А, о, це слово.
Ніяк.
Слово це англійське.
Сокіабле?
Ні, не cucumber.
Cucumber.
Є одне слово, воно, я потім, я не знаю, як його, я не знаю, як його, ну, я, коротше, не знаю, як його.
Unfortunately.
Я дам тобі плюс бал, тому що ти вгадав другий по топу запит, по топовості запит.
Як правильно читати?
Як правильно читати англійські слова.
А, англійське слово, окей.
Як правильно читати повідомлення без смайликів?
Типа вау!
Це, до речі, дуже важлива тема, яку треба підняти на рівні окремої передачі. Просто деякі люди, коли читають повідомлення, думають, що вони читають в правильній тональності, а це зовсім не так.
Так, а потім це починають писати тобі, а чого ти такий заграний був? Схарився на мене.
А потім ви розходитесь, сходитесь, половина йому. А, ну що?
Як правильно читати на івріті, якщо ти не єврей, але репатриювався через бабушку?
О, у тебе звучить як план, слухай.
Щось на особистому.
Да, щось тебе цікаво.
Я завіс плюс бал Лері <laughs> за завіс. Підсказка, в кожного із нас це є.
Як правильно читати хімічний склад на етикетках?
Як правильно читати
Склад продуктів?
О, це прикольно, до речі.
бірки на одязі? Типу, бля, що це, бля, як воно там? Бля?
Як Терра Нова, блядь.
Кардіган, Макс, не забувай.
Ні, ну вони там, прасувати при такій температурі там і все таке.
Дід сидить. Ага.
No.
Окей, тоді як.
Як правильно? Кожен у нас це є.
А, по долоні?
А, гадать.
Молодець, молодець, Максим, плюс 2 бала.
Клас.
О, хіромантія!
Як правильно читати лінії на руці?
Точно, я думаю, як це херабора називається?
Херабора, я б сказав.
Хіромантія, все, да, точно.
Хіромантія, да.
Хіромантія. Ще один запит. Що робити, коли очі?
Дівочі.
Червоні.
Другий запит по топу, плюс бал Максиму.
Що робити, коли очі печуть?
Коли очі. Це третій по топовості запит, плюс бал Женя.
Так, червоні печуть.
Молодець.
Сохнуть. Що робити, коли сохнуть очі?
Сохнуть по тобі, бо тебе не бачив вже давно.
Дивись так, Женя отримав плюс бал за те, що це третій по топу запит, але його слово, яке він назвав, є і в топовому першому запиті.
Ага.
Печуть від чогось?
Бачу того, кого б ти не хотів, бо очі б мої б
Да.
Печуть від екрану.
тебе не бачив.
Це правильно.
Монітора.
А, від сварки?
Молодець, Максим, плюс 2 бала. Коли очі печуть від сварки. Сварки батьків, коли вони сваряться.
Да. Я не знаю, як українською, до речі, назвати це.
Очі печуть від сварки.
Ну, це сварка.
Давай, ти застав уже полуавтомат, автомат, чи в тебе до сих пор в голові оце з карбідом?
Ну, дивись, є зварювальний.
Ти що, карбід в калюжу і запалити, це моє. Ти що?
І шифер в костер. Є зварювальний апарат.
Так.
Значить, зварка.
Зварка?
Зварка.
Угу, окей.
Зварка.
Що робити, коли очі печуть від зварки? Це перший по топовості запит.
О, до речі, що робити, бо я реально не знаю.
Бо де ви?
Це дуже. Бо я так повертаю той кабіну, а так.
Блядь, не дивись, не дивись.
Ну, коли там дитина маленька подивилася, і ну, вона не знає, да?
А я думав, коли там дитина маленька варить, як можна не подивитися?
І цей. То маленька дитина варить.
Боже, боженьки, ти моє золотесеньке, вже
Ти що там?
Бузі хороший синочок.
3 роки аварить.
Да. А вже газоелектросварщик, блядь, нормально. Другого розряду.
Розряд.
Да.
І так, це був у нас перший раунд. Перейдемо до
Це тільки перший. Оу.
Да.
підсумків.
Топ, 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 топ. Да.
Ростік, що ти придумав у нас цього разу? Боже, моя умнічка.
Так.
Моя умнічка, блядь.
Срані результати, да.
Він так,
Там стрілочка у тебе
<laughs>
тут стрілочка.
є якась, бачиш?
Стрілочка, що там написано?
Стрілочка, написано «листай».
Листай.
Листай.
Давай, давай.
<laughs> Клас.
Молодець. Давай, давай.
Ще трохи.
Максим, 9 балів.
О!
Лера, 5 балів.
О, ми поруч.
І Женя, 13 балів.
Так, бо це твій любімчик.
Ого, ви що не...
Переходимо до другого раунду. Чуєте? Раунд тренди телеграму. Учасники повинні відгадати новину, яку зачитує ведучий, взяту із українського телеграму. Перша новина з телеграму. У Шостці комунальники знайшли пакет і викинули його на смітник, вважаючи, що це сувенір. Що знайшли комунальщики?
Сир.
Це був пакет акцій Тесла, но вони нічого не поняли.
А я думав, що це пакет з пакетами. Ну, типу.
Пакет, вони б його точно не викинули.
Ну, вони такі, ну це, певно, сувенір. Ніхто б не викидував, ну, певно, що ну що це за
<laughs> Да.
Ну або, типа, вони знайшли свій сир, шостка-шостка.
дурня.
У них же там є сирзавод. І вони такі знайшли, ні, це сувенір. І все, і віддали.
Сумські комунальщики знайшли пакет з мільйоном денег.
Плюс 2 бала Лері.
Серйозно?
У Шостці на смітник викинули 6 тисяч євро.
Да.
Комунальщики знайшли і викинули його, тому що подумали, що це сувенір.
А следующая новость. В Шостці бомж купив Теслу.
І все.
<laughs> Плюс бал, Женя, смішно.
<laughs> Бо знайшов 6 тисяч євро.
Наступна новина. Харків'янин попросив у знайомого мобільний телефон, щоб зробити терміновий дзвінок. І що він зробив з цим телефоном потім?
Термінно. А.
Блядь, вкрав. Просто так, ти зараз цю новину нам просто вкрав.
<laughs> Ну ні, так.
Викинув в річку.
То забрав просто і все так пішов.
Продав на радіоринку.
Дуже близько.
Здав ломбард?
Молодець, Лера, 2 бала, да.
Серйозно?
А, отака новина, да? У нас?
Який охуєнний друг!
От це клас!
Дай позвонить.
Да, пожалуйста.
В тебе що?
Ой, клас!
В тебе скільки там?
Щось він потертий в тебе, блядь, якийсь.
33-річний харків'янин, який неодноразово був засуджений за крадіжки, попросив у знайомого телефон, щоб подзвонити, а потім здав його в ломбард. Йому оголосили про підозру у шахрайстві.
Але він подзвонив чи не подзвонив?
Не пийте, це погано, це зло.
<laughs> Куди він дзвонив, блядь?
Ні, він в ломбард. Ви, алло, ви працюєте, да? Окей, скоро буду.
Ща буду.
І прийшов.
Плюс бал Максиму.
Да-да-да.
Смішно, молодець. Алло, щас буду, блядь. Скільки там? 200 тисяч гривень.
Следующая новина. Суд оштрафував мешканця Буковини, бо той випасав кіз.
Що на гарнолижній трасі? Чи що?
І не допас.
І кози такі. У-ху-ху, ме.
Я казав Буковина, я просто не знаю.
І коза така на сноуборді. Раз.
Плюс бал Лері, молодець.
Люблю красну трасу.
На.
Бля, на території храма, це ж захід України, всі віруючі.
Дуже близько. Дуже близько.
Дуже близько до храма. Що,
Католицького храму.
На кладовищі.
капличка там якась мала стояти?
Молодець, Женя, плюс 2 бала.
На цвинтарі, так?
Суд оштрафував мешканця Ковини, бо той випасав кіз на кладовищі.
Ага!
А що, живі квіти
Не завжди.
Там не
бувають там.
Там не живі квіти.
живі квіти.
Там цукерки, яєчка, пасочка.
Ну, типу, да.
Ну, не живі квіти. Там радше в житті.
А прикинь, кози з циганами на грабках п'яться.
Каже, отдайте конфети, це мої. А вона на рожик уже оділа, така ме, ме.
Ні, ні. І все, да.
Наступна новина. У селі Лище, що на Волині, дрифтерів змусили.
Дрифтери.
Отказаться от титула дрифтери, які нахуй дрифтери були в Лищеві.
Це ті, що на машинах, да, швидко?
Ну,
Ага.
Плюс бал Женя.
але ж ти мусиш розуміти, що це село. Дріфтери в селі. Що, треба перепадкувати коня чи що? Ну, я не знаю, що він робить.
Для початку положить асфальт, щоб на ньому дрифтувати.
Дрифтери.
Так, змусили їх покласти асфальт, 100%.
Плюс бал Лері.
Так.
Да, щоб воно було.
А що? Помить асфальт, вони ж Да.
Молодець, Лера, 2 бала.
Ну, типа, вони ж резиною.
Все
Да?
Да, прикинь.
вірно.
А, все?
Да, в селі Лище.
Ну, я думав, змусили не натирати колеса лайном, щоб скользило получше.
Змусили купити машин, бо вони отак просто роблять, просто ходять, як дураки. Він такий, та купіть ви собі машини.
Я просто на велосипедах.
Да купіть вже хоч щось.
Блядь, ну ви дрифтери.
Плюс бал Максиму, дуже смішно.
Просто ходять і вопять. Ну, напугали Ніну Іванівну, ну, типу, а вона педагог почетний.
Там 34 кози втекло, блядь, у людини.
Що коїться?
Бля, пиздец.
І 3-4 кози були як шашки, вони отак стояли і вони типа
Ні.
А вони просто мяу, мяу, мяу.
між ними робили. Ні, там не вмів, там ме-ме.
Так, окей.
Правопорушників оперативно встановили за допомогою камер відеофіксації.
Що, як воно було, що?
Боже, ще камери є.
Вони їх коротше, просто спалили на відео, що вони дрифтять по
А потім
Так не просто
вулиці.
кажуть, можете?
спалили, вони самі зняли і виклали це. Ну, типу, о, диви, як робить, диви. А він такий, так, скажемо, що це у нас камера фіксації. Бери, бери оце, давай.
<laughs> Кстати, Валера, 100 гривень за камеру фіксації, вот, пожалуйста.
Нормально. Оп.
Давайте, ще одна новина. У Тернополі затримали чоловіка, який на фасадах 17 церков... Чи церков?
Написав: Бога нема.
Тут, або написав "тут був я".
Ти дуже близько.
<laughs>
Номер телефона свій лишив, закладки, там щось таке, типу, телеграм-канал.
Підписуйтесь на телеграм-канал, да?
Та, отаке якесь.
По плюс бал Жені Максиму.
Раю не існує.
Це ще ближче.
Пекла не існує.
Пекла не існує.
Це ще ближче.
Я там був. <laughs>
Я там був, там ні клас.
Там не клас.
По
Там жарко.
плюс бал Максим, Женя, молодці.
А може він написав, де аварійний вхід?
<laughs> Бля,
Типу, бомбосховище там.
Ануфрій, чорт.
Дай 5!
<laughs> А ну при чорт.
Плюс 5 балів, ладно, дуже
А ну при
Спасибо.
смішно.
чорт.
Ну, прикинь.
Або у вас невкусні проскурки.
Ісус жив! Ну, типу, таке.
Плюс бал, Максим.
Ісус жив.
Може, він ставив відмітки там, на четвірочку тобі цей, а тут на п'ятірочку, а тут на 6, 6, 6 тобі.
От щось дуже близько. Дуже близько. Дуже близько, відповідає Максим і получає 2 бали.
От таке.
Що?
На Тернополі чоловік...
666?
Ну, церква, поняв? Вона п'ятірка, четвірка, ну, там, оці, а це прям, це 6, 6, 6.
А ну 666.
На Тернополі чоловік написав на фасадах 17 церков число звіра 666.
Угу.
Число звіра.
Але твій варіант мені більше сподобався.
Йому загрожує до 5 років обмеження волі.
І пекло.
Затримували 44-річного жителя, жалко, що не 66-річного жителя.
Да.
В результаті слідчих дій затримали <laughs> 44-річного жителя Тернополя.
66 років і 6 місяців.
Свої дії чоловік не пояснив.
Не пояснив.
Я щось якось, я хер знаю.
Я хуй його зна. Просто
Якось, да.
Чорт попутав.
<laughs> рисанув.
Плюс бар, Лера.
Ні, ну він каже, ви мене теж.
Так, це у нас були телеграм-новини. Оплески сюди.
Топ, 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 топ.
Ой, лист від... Ой, клас, від князя.
Пі тільки з Хогвартса приходять.
Клас. Лох?
Сучара, бля.
<laughs>
Ах, скотина. Ох і скотина. Як дав би тобі.
Але люблю, да?
Молодець, але люблю, блядь.
Не люблю.
Максим, 17 балів.
Оп.
Як вони так нарахувалися?
Я не їбу.
Лера, 18 балів.
О, нормал, нормал.
Воу!
Женя, 2 бали. А, 20!
Двойка тобі.
Женя, 20 балів!
А, хух. А то я думаю, що случилось? Обнулили мене.
Переходимо до третього раунду загальні тренди.
Давай.
Давай!
Чуєте? Фінальний раунд. Загальні тренди. Учасники повинні вгадати тренд, який або існує, або був колись, маючи тільки реквізит, який лежить у них на столі. Плюс бал або мінус бал значить, чи близько, чи далеко вони від правильної відповіді. Перед вами 4 реквізиту. Якщо ви будете наближатись до тренду, я буду давати вам плюс бал. А якщо ні, то мінус бал.
Прошу. Що шпик?
Тобто, якщо ми якусь версію кажемо, і вона неправильна, ти віднімаєш бал у нас.
Да. А якщо буде наближатись, то буде мінус, до плюс бал буде.
Фу.
Сходи кудись, будь ласка.
Да.
<laughs> Мінус бал.
Ну дай нам той цей.
Коротше, що ми маємо?
Мінус бал, Максим.
Ага, отак.
Отак, настільки?
Я
Да.
Окей.
перепрошую, не можу на цей чехол дивитися, давайте. Розпаковка! Шлем для мотика, да.
Мотоциклетний шлем, все прекрасно. Ну і що? Шлем для мотика, подожди.
Хороший, симпотний. Так, ну, припустимо.
Шуруповерт.
Це може з ремонтом якось пов'язано?
Та щось тут з ремонту тільки шуруповерт.
Шлем, мітла, собака.
А, може, що крутиться, крутящий момент до чогось, типа. По жизни нужно крутитися, знаєте. <laughs> <laughs> А тренд може ж бути і застарілим, да, дуже?
Плюс бал. Все під час того тренду. Може і застріли, може і новим будь. Ти сказала про пса патрона?
Да.
Мінус бал.
Вибачте. А це ж тільки мені мінус бал, чи всім?
Так,
Да, тільки тобі мінус
Ні,
тільки їй.
бал.
А, ну і все.
я просто. Ти мені пояснювала, що не треба так казати, а потім сама на це.
Щоб, можливо, вас наштовхнути на правильну відповідь, я можу вам відправити картинку згенеровану ШИІ,
Так.
Угу.
але ви за це повинні мені дати по 5 балів. Ой, не по 5 балів, а дати 5 балів.
В сумі 5 балів.
В сумі 5 балів.
Ладно, давай.
І мінус 2 в мене, мінус 2 в Лери,
Да, давай.
Берем картинку?
мінус 1 в Макса. І давай картинку присилай.
Відправляю,
Давай.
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 відкривайте картинку першу.
Угу. Клас, це нам дуже допомогло, Юр. Клас. Це прям Австралія чомусь саме.
Так, дивись, у нас є Австралія.
Це, мабуть, звідти пішов цей тренд. Блін.
А чи важливо то, що у нього на шоломі написано АО?
А Маріца Олександр, да. Це мій пращур. Це він, да.
Так.
Плюс бал, Женя.
А що з Австралії? Взагалі, давайте, які тренди пішли з Австралії? Бумеранг.
А що саме Австралія?
Тому що це австралійська штука.
Ну, давай ще поговоримо про турніри Великого шлема, да?
Серйозно? От іменно оцей?
Бумеранг це австралійська.
<clears throat> Фінал Australian Open от недавно пройшов.
Australian Open.
О, ну
До речі, хто переміг?
Да.
я
Американка.
І Янік Сінер.
дрель туди не можу. Я дрель туди не можу підсунути.
Я буду так. Якщо ви не проти, а то поддуває.
Ні, нормально, нормально.
Це Харлем Шейк.
Молодець, Лера.
Коло терориста!
Два бала отримує Лера, тому що...
Яким чином Харлем до Австралії?
Да. А я зараз поясню.
Давай, давай.
Харлем Шейк буквально перекладається з англійської як гарлемський струс.
А, Гарлем.
Інтернет-мем, що виник в результаті популярного відеоролика, завантаженого 2 лютого 2013 року на YouTube 5 австралійськими підлітками. Ролик зібрав 2,5 мільйони переглядів за перший день. Відразу після цього в інтернеті з'явились десятки наслідувальних роликів. Вважається, що це був перший інтернет-мем, який став не менш популярним, ніж Gangnam Style.
Топ, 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 топ.
А за інформаційну підтримку шоу «Тренди» ми дякуємо першому спортивному радіо «Чемпіон». Слухайте нас на хвилі 92,8 або в додатках Web Store або Google Play.
І за реквізит дякуємо.
Топ, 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 топ.
Підсумки нашої сьогоднішньої передачі.
Так.
Ах ти,
<laughs>
боже мій, який молодець. Плюс всі бали тобі, Ростик. Максим у нас отримує 15 балів. Женя у нас отримує 20 балів. І Лера у нас отримує 18 балів. Перемагає Женя!
Да!
Що там, піздюліни?
Женя отримує подаруночок.
О, давайте
Тримай. Та
Вау!
підтримаємо.
дуже їх багато, акуратно.
Вау!
Щось дуже трендове.
Що можна
Що там?
Їх там просто їх там пару тисяч.
Ану, ану.
Ебануться! Ебануться!
Єбать!
Прикинь, ти кажеш, їх там пару тисяч доларів.
Кей-поп!
О-хо-хо.
Класс! Nice!
Ти що?
Отак от ручкою покажи, що тут.
Ребята, тут пакет!
Покажи.
А що там, покемони чи що там?
Я вже бачу, як Женя після зйомок
Ні, це кепси.
Це кепси.
приходить додому до дружини, і вона така: "Женя, що ти сьогодні при?"
Ну що, ребятушки, погнали?
А в кого називали кепси, в кого фішки?
У мене фішки були.
У нас кепси були.
У нас кепси були. Друзі, ви дивилися шоу «Тренди». Дякуємо всім за перегляди. Собираємося сьогодні під під'їздом грати в кепси <laughs> або фішки.
Да! Будьте в тренді.
Всім пока!
Дам дам дурам дарум дам дирам дарум дам дирам дарум дам ди. Топ, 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 топ. Це шоу «Тренди».